Доброго здоров'я, шановні. Сьогодні хотів би з вами розглянути питання, що виникають під час розгляду справи щодо відшкодування моральної шкоди у зв'язку з втратою вашого родича у ДТП. В даному випадку в мене була справа з загибеллю матері. Які там певні деталі, які можуть зруйнувати вашу лінію при розгляді цього питання. Безумовно, вважається, що втрата близького родича дійсно вона спричиняє душевну травму. Це там руйнування певних сімейних зв'язків, це найвища цінність життя згідно Конституції, це, будемо казати, людські там чи християнські цінності, як ви це більш сприймаєте, чи є ви людиною релігіозною, сакральний зв'язок між матір'ю та дитиною. Все, безумовно, ви можете це казати. І казати про відчуття пожиттєвої підтримки, і, ну, все, що завгодно. Але насправді суду потрібні такі пояснення, саме які зв'язки у вас перервалися. Розумієте, це формально треба описати в позові. Просто позов, що я втратив мати і все, мені погано, ну, вибачте, це не те, що очікує від вас суд. Суд очікує від вас обґрунтування саме одного питання. Це які саме зміни в вашому житті негативні виникли в зв'язку з втратою вашого родича, втратою вашої матері. От всі ці питання негативних наслідків, негативних змін мають бути описані в позові. Якщо цього нема, ну, можна безумовно там щось казати, от те, що я вам сказав, але це має дуже гарно бути виписаним. Суд на це дуже сильно звертає увагу. Як саме і в обґрунтуванні вартості самого позову, розумієте, розрахунку, що б у вас прервалося, ну, що такого цінного для вас прервалося. Які можуть бути неприємні моменти, на які ви маєте звернути увагу? От, перше, це окреме проживання. Ви маєте довести, що, незважаючи на окреме проживання з вашою матір'ю, у вас все одно були ці родинні зв'язки, ваші діти там їздили до матері, ви там відчували там якісь там певні стосунки з нею на відстані, там підтримували зв'язок там в месенджерах, телефонах і таке інше. Всі ці речі треба бути покладені в обґрунтування, що ваші родинні зв'язки не припинилися, що ви продовжували жити однією сім'єю, ну, в людському розумінні, безумовно, не битовому розумінні, ну і в битовому, може, також. Тобто ви і гроші їй давали, там, і все таке інше. Тобто, от зверніть на це увагу, це може бути дуже неприємним річчю з'ясування того, що ви проживали окремо. Які ще можуть бути неприємності? Ну, погодження вашого клієнта на прийняття гораздо меншої суми щодо матеріальних втрат. Розумієте? Ну, це теж треба обґрунтувати, що вам, наприклад, потрібні були терміново гроші на поховання, ну, все таке інше. Ну, чому ви там замість 100 тисяч взяли 10 тисяч там, на відшкодування матеріальної шкоди? Ну, такі питання можуть теж вспливати, і ну, вони будуть негативно сприйняті суду без пояснень. А також звертаю вашу увагу, що, наприклад, для апеляційної інстанції, ну, взагалі там немає значення, там, чи поновлено там провадження в кримінальній справі, там, чи не поновлено. Для неї мають значення тільки ті обставини, що є зібрані в матеріалах справи. Тобто, що там в майбутньому для апеляційної інстанції, наприклад, ви там, слідчий там буде відшуковувати, там, чи там була якесь відношення, там суб'єктивна сторона, вина, там і так інше, якщо це не було з'ясовано і в зв'язку з цим поновлене провадження, да? То, ну, в даному випадку це не має значення. Має значення тільки ті зібрані матеріали, які є в справі на час розгляду в апеляції. І, безумовно, суд вам відмовить в призупиненні розгляду цієї справи. І тому ми маємо це розуміти, що для апеляційної інстанції важливо тільки те, що ви вже зробили, ви вже сказали. Ось такі нотатки, невеличкі нотатки. Я думаю, що вони будуть корисні, тому що від них дуже суттєво залежить ваша позиція в розгляді цієї справи. Дякую за увагу. До побачення. Па-па.